Представники Чернівецької школи стрільби з лука вкотре показали високий клас. Чемпіонату Європи вони привезли два золота і одну бронзу. Змагання у словенській Любляні зібрали понад 300 найкращих юніорів та кадетів. У складі національної збірної виступало четверо чернівчан. Вікторія Олексюк, чемпіонка світу, а тепер вже і Європи. У півфіналі турніру зустрілася з італійкою і ледь не програла, але змогла швидко зібратися і здолала як її, так і конкурентку з Росії. Втім, в індивідуальному заліку суперниками були не лише іноземці.
Была очень большая конкуренция, но прям чувствовалось, что две девочки со Львова, и каждый хотел быть лучшим. В итоге получилась я лучше.
Майстер спорту міжнародного класу Ігор Омельченко став сьомим в особистій кваліфікації. А от у мікс команді зі спортсменкою з Нової Каховки здобув золото. Результат фінальної зустрічі з нідерландцем вирішив випадок.
Один выстрел, достаточно попасть просто в красное, и он попадает в 3 балла. Вот так вот у него дернуло, и мы все команда, вся Украина стоит, ждет, и он дергается, рука там, и он попадает в 3, ну и, конечно, была радость.
Підтримка власної команди – те, що допомагає спортсменам впоратися із нервами. А от допомоги фінансової від держави буковинські лучники майже не отримують, каже заслужений тренер України Анатолій Єгоров.
У нас хто доходить до такого зрілого віку, він мусить займатися якоюсь іншою роботою, щоб утримувати родину свою, і нема можливості більше професійно займатися.
Невдовзі вкотре довести свою майстерність наші лучники зможуть у Китаї, де у серпні цього року відбудуться юнацькі Олімпійські ігри.